Головний персонаж нашої історії. Вона порішила, вбила викруткою вісім людей. Так, ну було і було, з ким не буває. А, це я вбивав! От я шизофренію не хочу. Кі-кі-кі, га-га-га, вже смішно. <laughs> Маленька собачка і лиса кицька.
Це наша з вами собачка.
Страуси бортанули пацана. Мені не сподобалось. Я йому корм з Києва <laughs> вожу, щоб ви думали. Яке воно затягнуте. Навіть я вже доперла. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте. Все цікаво, все хочу знати. <laughs> Коротше, план такий. Не знаю, як назвати цей формат. В общем, називайте як хочете. Я збираюсь на дачу, беру електронку і читаємо. Ну і, звісно, будуть всякі різні цікавезні підключення. Ну, отак от. Що прочитаю, не знаю. От в книзі там майже триста книг, тому я думаю, щось оберемо. Вот. Ну, я дуже хочу прочитати Франка Тільє, його пазл, тому, мабуть, мабуть, знаєте, дуже великий такий відсоток, що саме це і буде. Ну, так от, поїхали. Це сусідський котик. <laughs> Це до нас приходить сусідський котик. <laughs> Я його назвала Арчибальд на честь Кроніна. Кажу, буде Арчибальд Арчі. Сусідка приходить і каже, це мій кіт і звати його Тимко. Ну, блін, ну який Тимко? Арчибальд. То він у нас і тусується, не хоче він бути Тимком, він хоче бути Арчибальдом. <laughs> От. Він як відчуває, коли ми грубку починаємо розтоплювати. Вже наївся. Я йому корм з Києва <laughs> вожу, щоб ви думали. Тому, ну, Арчибальд же все-таки. Був би Тимко, то я би не возила. От. Буду читати. Зараз розтоплю грубку. Буду читати. Вечірній вайб. <laughs> Пазл Франка Тільє складено. І, знаєте, ну, я буду з вами чесна, ой, мені не сподобалось. Мені абсолютно не сподобалося. Ну, е, зараз я спробую, знаєте, якось е, свої враження тро- трішечки, тільки що просто закінчила читати. Знаєте, зараз я їх розкладу е, якось так більш-менш і все вам розповім. Зразу вибачте за світло, це максимально, <laughs> що я маю. Да, і дивлюсь, як е, антураж мої, моїх <laughs> передремонтних стіночок дуже вписується про декорації психлікарні, такі заброшечки. Ну, хоч щось є <laughs> чудово в моїй хатині. Ну, коротше, люди, е, мені не сподобалось чому. По- е, По-перше, я, е, я здогадалась про все на перших сторінках. Вона там настільки, е, знаєте, нам спочатку розповідають те, що має, в принципі, бути в кінці, і, типу, як ми до того прийшли. Е, ну, це не всі, не завжди цікаво, це, це має бути, ну, мега майстерно. Ну, це не цей варіант. Ну, тут, причому, знаєте, м, якось ми все знаємо, і типу, знаєте, ну, от, як от дитина, да, яка там от, е, ну, зробила якусь шкоду вдома, а мама така, мама вже побачила, що там, ну, там вазочка розбита, чи там, я не знаю, сміття перевернуте, чи там, я не знаю, кошка лиса. Ну, <laughs> блін, ну, і мама така, розкажи ж, як ти до того додумався, хто тебе навчив, чого ти це зробив. Е, і м- малий чи мала така, е, слюні, соплі, все це по- повитирала з обличчя і така, типу, ну от мама, я оце, от, та-та, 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 та-та. Мама така, да, си- донечку там чи синку, ну-ну-ну, ну ми будемо працювати, я з тобою проведу якусь роз'яснювальну роботу. Ну, це щось на кшталт того. Там Е, був один, ну, психічно хвора людина, вона, це, це на перших сторінках, вона порішила, вбила викруткою вісім людей, абсолютно незнайомих, які е, зупинилися на такому, ну, будиночок в Альпах е, переночувати, щоб, ну, коли втомився і не можеш лізти далі. Вот. І от він в психушці, і от е, у нього таке от осяяння, і він розказує своїй психіатрині. Е, в общем, я ж кажу, воно, знаєте, це така суміш, от є чудовий фільм з Майклом Дугласом «Гра», шикарний, де, знаєте, там така тонка грань між реальністю, нереальністю, в общем, ну, там дуже шикарно. Друге, ви знаєте, така «Остров проклятих», от, да, от тут буде книжечка, забула автора. Е, і третє, це, як ви не повірите, це «Пасажир», це ж буде картиночка, е, де наш головний персонаж думав, що вбиває саме цей от уявний <laughs> друг, цей уявний е, Алекс, да, я запам'ятала, що його звати Алекс, а не він. А потім такий, а, це я вбивав, бо, да не може бути такого, я ні-ні-ні, то все вони підкинули. Вот, ну, ну не знаю, якось, і воно, знаєте, воно настільки, якось, ну, навіть оцей весь сюжет, дуже багато є книг, ну, я не всі просто читала, де, ну, в принципі, якісь такі, да, шизофренічні якісь е, навіювання, е, вони там кажуть робити ті чи інші речі, зазвичай, да, в трилерах це вбивство. Ну, ну якось, ну, ну, воно було настільки пласке, воно було настільки, можливо, знаєте, от пазл, це була мені така якась підказка, що пазл, ну, зазвичай це двовимірне, воно не об'ємне. І я мала здогадатися, що і тут буде все пласко мені, що тут об'єму теж не буде. І от так і воно, там практично всі речі йдуть в лоба, там настільки е, воно все, ну я ж кажу, ну навіть людина, яка, ну, не, не вміє розгадувати детективи, трилери, там, я ніколи зазвичай не здогадуюсь, якщо це, ну, не настільки прямо просто, як в пазлі. Я, я завжди, знаєте, я готова здивовуватися. Я, я настільки широко розплющеними очима йду в такі історії, що я прям радію кожному такому, чому я здивувалася, чого я не дотумкала, там, да, таке всяке. А тут, ну, навіть я вже доперла. Ну, серйозно, ну, значить, це, знаєте, занадто якось вже простенько. Вот. Ну, в общем, там всю книгу, по факту, ці от, як би так сказати, пригоди його свідомості. <laughs> Єдине, знаєте, от висновок від цієї книги, я от все ж таки, якщо Боженька мене покарає якимось психічним е, розладом, от я шизофренію не хочу.
Ні, ну от серйозно, там настільки... Це лячно, це реально лячно, коли ти бачиш те, що більше ніхто не бачить, да? І як в тому анекдоті, да? А, все, що ти бачиш, бачить твій психіатр. Ну от, от, от шизофренію я не хочу. Ну, коротше, шизофренія — це страшно, особливо там у, у хлопа там взагалі параноїдальна шизофренія, там у нього, знаєте, є чим займатися працівникам психлікарень. Вот. І там дуже, ну, воно дуже просте. В общем, я не буду затягувати це відео, бо я хотіла ще одну якусь книжечку прочитати в ньому. Е, дуже просте, дуже таке примітивне, таке якесь недолуге. І знаєте, що я взагалі скажу? Там чотириста з гаком сторінок. Яке воно затягнуте? Яке воно затягнуте? Я читала, ви знаєте, я читаю, читаю, читаю. І знаєте, от я от, от як за, от застрягла і не можу ті ножки попіднімати, ви, просто ви, видертись звідти. І от я, я думаю, ну я вже прочитала сторінок триста, там триста п'ятдесят. Читаю, дивлюсь, там тільки сімдесят. Я думаю, як, як? Я швидко читаю. Я от борсуюсь, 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 там такі якісь, ну взагалі без того всього, можливо, б та історія і була прекрасна. Ой, ну коротше, я Франк Тільє, ну в мене ще є, я вже дві книжки купила. Вже думаю, ну дам, друг що, дам автору ще один шанс, вдруг не сподобається, знаєте, як відчувала. Думаю, якщо сподобається, то теж добре, коли дві книги є. От. Я дам ще шанс автора, прочитаю, у мене ще там один є, його теж трилер, забула, як називається, ну не суть. Вот. І я дам йому шанс. Ну, ну цей пазл, ну не вразив <laughs> просто від слова зовсім. В общем, що я зараз буду читати, я ще не знаю, зараз вже дуже пізно. Вот. <laughs> У нас тут на вулиці просто кінець світу, вітер, дощ таке просто, ух, а в нас грубка, тепло, книга. Зараз поїмо. М-м. Вот. Ну, в общем, і потім я оберу книжечку, яку я ще прочитаю. Я не обов'язково це буде трилер, я не знаю, що я захочу прочитати. Вот. І знов до вас. <laughs> Да, да. Лайк поставили? Поставили лайк? То Нікоша тут сидить весь мокрий. А знаєте, чому на вулиці? Бо ми пішли забрати шикарну книжечку від видавництва Жупанського, Нобелівський лауреат. Я взагалі про неї не знала. Я думала, я знаю всю серію, але ні, я випадково її знайшла. Люди, зараз показую. Ну, який огляд без кавусі, звісно ж. Дивіться, хто читав, розказуйте.
Та-там, тара-та-та-та-та, я щаслива, це нова книжка, там таке маленьке магазинчик, і я її знайшла. Так, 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 шикарно. І зараз догуляю з Нікошкою, і я прочитала таку крутезну книжечку ще на дачі, вже там просто не було світла, то я не могла вам нормально відзняти. Коротше, я прочитала Мирослава Лаюка таку класну історію, ви маєте її почути, побачити і взагалі теж прочитати, бо вона неймовірна. <laughs> А я кавую і біжу додому, поки є світло, щоб вам вон хтось теж топає, <laughs> щоб вам все розповісти. Дивіться, яка затишна кав'яренька. Це мій наплічничок. Це наша з вами собачка. Да. Отак от. <laughs> От. Воно ще світиться все. Ну, а туди ми підемо додому. Ну що, по-перше, я прочитала Мирослава Лаюка «Ківі-Ківі». Зараз все розкажу. А по-друге, гарна новина. Мені одна підписниця подарувала книжечку, три книжечки там було в посилці, і одна була е, з браком. Це видавництво, видавництво, це була е, «Коханий Техас». Я зв'язалась з видавництвом, вони мені, знаєте, надіслали нормальний, якісний примірник. Всі сторіночки як треба, все, в общем, тому історія буде прочитана. І ще раз величезне, величезне, величезне дякую за подаруночки, дякую, що привітали мене з днем народження. Для мене це настільки цінно, настільки, я не знаю, це так щемко, це так, я не знаю, ви в мене найкращі, я вас так люблю, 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 люблю. Ви самі найкращі в мене от, глядачі і підписники. Я вже, знаєте, ой, я хочу щось настільки вам таке саме енергетично сильне дати навзаєм, бо ви мене заряджаєте таким позитивом, таким от, я коментарі коли читаю, я їх скріню просто, всім показую, дивіться, кажу, які в мене класні підписники, дивіться, що мені написали, боже, бігаю з цим телефоном, показую скріни. Ну, ну це нереально, ну ви класні, ви шикарні люди, я вас люблю. Ви неймовірно, дякую, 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 дякую. Так от, давайте продовжимо прекрасне. Я прочитала Ківі-Ківі. Та-дам! Щоб донечка вже не скрініла. Я вам переближчу. Ви знаєте, я дуже люблю автора Мирослава Лаюка, ну, звісно, як письменника. <laughs> Вот. Він Знаєте, його баборня, вона була прочитана вже, ну, на згадку років більше п'яти, то точно. І я досі під враженням від цієї історії. Хоча вона така, знаєте, жанру, ну, в принципі, який я, ну, не буду вам брехати, що я прям так часто його читаю. Це така, по-перше, це Бувальщина, це історія однієї жінки, літньої жінки. І це радянські часи, і це, от, я вже, вибачте, не пам'ятаю, здається, це Закарпаття, ну, десь район Карпат. Вот. Дуже сильна енергетична історія, дуже вона мені, знаєте, ну, якщо я її вже пам'ятаю вже більше п'яти років, ну, повірте, то як воно мене вразило. Мирослав Лаюк, ну, от, до речі, друга його, друга його книга, це «Залізна вода» про, е, ну, типу, там всі шукають, е, йдуть по стопам Лесі Українка, була теж в Карпатах, і там, ну, от, на джерела їздила, ну, і, ну, там мені не сподобалось, якщо чесно, якесь воно там дуже дивне. <laughs> Вот. Ну, один-один. Ну і не один-один, а два-один. Ківі-ківі. Ви знаєте, я, для мене, ну все ж таки, я собі, знаєте, залізну воду так, ну було і було, з ким не буває. Вот. Для мене це автор Баборні. Він написав настільки класно, вона дитяча ця, ця історія. Ну, хоча, знаєте, ну чому дитяча? Я прочитала, як то кажуть, з таким книжковим апетитом і прям радію, що ця історія була в моєму житті. Тут історія про маленьку пташку Ківі. Ну, як тут <laughs> вже з назви можна зрозуміти, до речі, зараз я вам покажу. От. Ось він, головний персонаж нашої історії. <laughs> Такий, <laughs> як я зранку. Вот, такий прекрасний. Да, до речі, тут нереально шикарні ілюстрації. Це видавництво Старого Лева, здається. Вот. І він е, був в такому зоопарку в Новій Зеландії. В общем, його спіймали, привезли спочатку в Новій Зеландії в зоопарк, а потім він достався, перебрався, ну, я так зрозуміла, в Україну. Вот, бо імена всіх інших е, мешканців, значить, вони якісь такі, ну, дуже зовсім, зовсім не новозеландські, а українські якісь такі. Вот. Грак Гракович, ну, коротше. І він попадає теж в зоопарк, і він е, вибирається з того місця. Ну, в общем, ну, знаєте, я не буду переказувати сюжет, я краще от тут та, той момент, коли я хочу саме враження розповісти. Тут така, знаєте, суміш гидкого каченя і така, знаєте, що справжніх друзів ти не, ти не обираєш за зовнішнім виглядом, ти не обираєш там, да, якось, ти обираєш їх по моральних якістях, по ну, внутрішньому, по більш важливому. І що дружба, ну, це найцінніше, що може бути між людьми. І, ну, настільки прекрасна історія. Ви знаєте, тут окремим таким просто капслогом, таким, якщо це можна, так, да, ну, в даному контексті, тут такий шикарний гумор. Да, от ви скажете: "Танюша, дитяча книжка, який там гумор? Ну, типу, ну що там дітям, хі-хі-хі, га-га-га, і вже смішно". Ні, люди, там такий гумор, я реготала просто в голосину. Я сиділа, е, от, в мене там, я ж кажу, на дачі кіт Арчибальд Кронін. Ну, коротше, я читала цю книжку і я реготала, Арчибальд такий дивиться до мене. Е. <laughs> Да, я думаю, Арчі, тобі розповідати, що книжка про е, мишей е, і там, в общем, ховрашків, і, в общем, ну, там, звісно, була лиса кішка, яка була така, знаєте, альтер-его, потім там була маленька гавкуча противнюча собачка, яка теж була альтер-его. Ну, а всі інші були добрі, класні і прекрасні. І, ну, тут е, е, оці от два поганця, вони зробили наклеп на того ківі, що, типу, е, вони, цей ківі, він бачив, що він один, і він хотів, ну, хоч якогось собі родича. І йому сказали: "Візьми плід ківі і віднеси там якійсь пта- птасі, нехай висидить". Ну і, в общем, ну, а потім, да, з'ясували, що його обманули, ну, розвели як лоха, як казав класик. Вот. Ну і, в общем, <clears throat> дуже шикарна історія, ну, я ж кажу, гумор нереальний. Ви сміятись почнете з моменту, е, я ж кажу, імен персонажів. Вони, ну, ну, вони такі шикарні, вони такі прекрасні. Ну, ви надивилися, да, на нашого? Ну, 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 от, чи може поганою бути книжка з такими ілюстраціями, люди? От два наших злих персонажа, таких от. <laughs> Маленька собачка і лиса кицька. Ну, нереально, да. Ну, мінуси електронки, да, швидко не відмотаєш на картиночку. Ну, то таке, магія монтажу буде. Вот. Ну, коротше, ви знаєте, я вам дуже-дуже раджу, до речі, цю кицьку, цю собачку звати Клеопатра. Ну, звісно. Ну і знаєте, тут вони наскільки, да, там було, в цій історії було сказано, що цього ківі там провели до ветеринара, і він там просвітив рентгеном і сказав, що у нього так от крильця створені, що він ніколи не буде літати. Але в нього були дуже міцні ніжки. Ну і, в общем, тут, до речі, змагання е, по футболу між е, польовими мишками і тушканчиками. І вгадайте, за яку команду був наш персонаж. А потім він вирішив, що треба шукати схожих на себе, і е, пішов до страусів. Ну, коротше, тут така історія, я не знаю, я в лютому захваті. І, і, в общем, ну, а, да, ладно, вже скажу, ну ви зрозуміли, да, що страуси бортанули пацана, як то кажуть в, в пісні. Вот, ну і, в общем, дуже, я ж кажу, в кінці настільки щемко, настільки якось воно мило, настільки воно е, на таку, знаєте, добру сльозку, от, ну, коли ти От коли воно все це розрулюється, коли, ну, ну не, нереальна історія. Я ж кажу, тут скільки у нас сторіночок, господи ти боже мій, двадцять сім сторіночок, але, знаєте, це повноцінна історія, вона шикарна. Я ж кажу, можливо, вже гидке каченя всім, ну, трішечки піднабридло, ну, мені не набридло, но, можливо, комусь. Я, я єдине, що я можу сказати з цього приводу, браво, браво, браво. Вот. Ну, в общем, ви зрозуміли, жінка в захваті, жінка просто в такому лютому, е, в общем, а-а-а, класна історія. Вам треба, вам треба, до речі. Вот. Е, в общем, давайте якось підсумуємо це відео. В общем, я радію, що я прочитала пазл. <laughs> Вот. Е, я просто, ну як, знаєте, я тепер в курсі, що чекати від автора. Ну, я сильно багато від нього вже чекати не буду. Другу книгу, яка в мене є, я поки відкладу, нехай полежить, можливо, знаєте, якось іншим разом. Ну, а Лаюк, звісно, як був автокупуємий, так він, знаєте, і не поступився цим призовим місцем в моїй от градації моїх любчиків. Вот. В общем, сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було весело, сподіваюсь, якось принесла в вашу хатинку гарний настрій. Вот. Ну, так от. <laughs> А ми з вами що? Віримо в ЗС У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки не залишиться, всіх їх холера візьме. Якийсь мор нападе, мор. І взагалі, вот. Всі повиздихнуть. Е, ну, я ж кажу, безпліддя, безпліддя, ну, <laughs> вот. Ну, бо, знаєте, або метеорит. <laughs> Ну, тут не знаю, що, що, що швидше буде. Вот. Бо воно, воно зайве на цій планеті, от чесно. <laughs> Вот. От так от. А ви найкращі, найпрекрасніші, найчудовіші. Ви такі класні люди, ви, ви неймовірні. І ти, ти, ти така класна, ти такий класний, я не знаю, ну ви такі прекрасні. От, я вас всіх люблю і обіймаю, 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 обіймаю. Муа.